дев'яносто дев'ять відсотків підприємців закупляє товари неправильно, хоча саме від цього залежить, буде ваш бізнес працювати в прибуток чи буде працювати він у збиток. Тож у сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся п'ять помилок, які допускають підприємці у закупці товару. Відео буде корисне абсолютно для кожного підприємця, незалежності від того, скільки часу він займається своїм бізнесом, у якому напрямку бізнесу він працює, який у нього асортимент і наскільки малою чи великою мережою він володіє. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, помилка номер один – це є те, що підприємці працюють з одним постачальником по багатьом позиціям. І почувши це, частина глядачів може сказати: ну а чому ж не використовувати такий підхід, оскільки він економить нам величезну кількість часу, тому що в інакшому випадку нам би довелося здійснювати багато перемовин, багато потрібно було проводити бесід із своїми постачальниками, із потенційними постачальниками, а так у нас все, так би мовити, в одному місці, і ми постійно черпаємо весь свій асортимент або більшу частину свого асортименту, або ключові позиції із цього конкретного постачальника. Але тут є зворотня сторона, і ця зворотня сторона якраз полягає в тому, що коли ви прив'язуєтесь до одного конкретного постачальника, працюєте тільки з ним і більшість свого асортименту ви берете саме у цього постачальника, то ви стикаєтесь із тою ситуацією, що вплив цього постачальника на ваш бізнес починає зростати. Тобто ви значну частину свого доходу отримуєте саме за рахунок продукції цього постачальника. А коли ситуація складається таким чином, то ви починаєте стикатися із тим, що постачальник все частіше і частіше починає ставити на це наголос. Все частіше і частіше він починає наголошувати вам на те, що ваш бізнес залежить від його товару. А якщо ваш бізнес починає залежати від його товару, то це означає, що він може вам більше своїх умов нав'язувати. Адже вам буде важко кудись дітися у цій ситуації. Ви або в більшій мірі, або повністю стаєте залежними саме від такого постачальника. І якими це можуть бути, наприклад, умови? Ну, наприклад, він може вам нав'язувати додаткові товарні позиції, кажучи, що ну якщо ти в мене не будеш брати ці позиції, я тобі не дам той товар, який тобі потрібен, або я не дам тобі товар той, який тобі потрібен у достатній кількості, або я тобі його завезу не так швидко, як ми зазвичай з тобою працюємо, або не завезу тобі так швидко, наскільки швидко він тобі потрібен.
І таких умов може бути дуже багато. Це може також стосуватися і терміну оплати, якщо ви, наприклад, працюєте із постачальником методом відтермінування. Якщо ви, наприклад, раніше розраховувалися із постачальником кожного тижня, то тепер він може вам сказати, що давай мені гроші, наприклад, через три дні, там, через п'ять днів. Все, звісно ж, залежить від бізнесу, яким ви займаєтесь, залежить від постачальника, із яким ви працюєте, залежить від продукту, який ви продаєте. Проте загалом ситуація розвивається саме так. І зводиться все до того, що вам будуть нав'язувати ті умови, які не будуть вигідні ні вам, ні вашому бізнесу, але будуть дуже вигідні вашому постачальнику. І таку політику він буде проводити, опираючись саме на те, що ви за рахунок того, що берете у нього значну частину свого асортименту, і саме тому, що ви від нього в результаті є залежними, тому що ви на його продукції заробляєте гроші. А так як ви не хочете втрачати свій дохід, то єдиний варіант вас зберегти свій дохід – іти на поступки цьому постачальнику. Але як ми з вами знаємо, апетит приходить під час їжі, і він буде постійно зростати, коли постачальник зрозуміє, що ви готові йти на його поводку. Помилка номер два. Підприємці працюють з одним постачальником дуже тривалий проміжок часу, декілька місяців, а то навіть декілька років, в залежності від того, яким бізнесом займається цей підприємець. І тут знову ж таки можна сказати, якщо людина є перевірена, якщо компанія є перевірена, із якою ви співпрацюєте, тобто компанія ваш постачальник є надійний, і саме тому ви з ним стільки років співпрацюєте, то який сенс видумувати щось нове? Для чого щось шукати, для чого щось змінювати? І так добре працювати. Не потрібно робити зайвих рухів, якщо цього не вимагає ваш бізнес, якщо цього не вимагає ринок, якщо цього не вимагають ваші клієнти. І з однієї сторони ви праві, проте з іншої сторони ви можете стикнутися із тою ситуацією, і в більшості своїй підприємці стикаються саме із таким розвитком подій, саме із таким сценарієм, який полягає в тому, що коли ви тривалий проміжок часу працюєте з одним постачальником, то ви тим самим демонструєте своєму постачальнику, що конкуренції немає, що він є для вас один єдиний. А якщо він є для вас один єдиний, то отже він для вас є необхідним, він є для вас важливим. І що відбувається далі? Далі відбувається сценарій, схожий як і з першою помилкою, яку ми з вами щойно обговорювали. Тобто він починає розуміти свою важливість для вас, для вашого бізнесу, і може рівно так само диктувати вам свої умови, нав'язувати. Також ситуація може розвиватися по ще одному напрямку. Наприклад, постачальник почне погіршувати якість своєї роботи. А для чого її вдосконалювати, для чого її покращувати, якщо ви і так готові в нього купляти, якщо ви і так купуєте стільки років у цього постачальника? А кожен бізнес шукає для себе більше вигоди. В даному випадку і постачальник цим займається. Тобто його вигода у цій ситуації полягає в тому, щоб, вкладаючи менше зусиль, отримувати той же результат. Так би мовити, збільшує свою ефективність, збільшує свої прибутки.
Так, можна сказати, що це є не найчесніший метод роботи, але більшість підприємців на ринку працює саме по такій моделі, де простіше зекономити, де простіше зекономити за рахунок клієнтів. На жаль, така реальність нашого ринку, у якому ми працюємо. Лише одиниці компанії працюють над тим, щоб постійно збільшувати свою ефективність, але не за рахунок того, що клієнт почне втрачати, а за рахунок оптимізації, за рахунок впровадження нових технологій, за рахунок найму кращих спеціалістів у своїй сфері. У цей же час більшість підприємців думає, для чого так важко, для чого стільки вкладатися, та й не факт, що це все взагалі окупиться, що оці технології, які ми впроваджуємо, що вони окупляться, що ті спеціалісти, яких ми наймаємо, вони окупляться. Це все дорого, це все витрати. Набагато простіше от взяти, якщо і так клієнт на це ведеться, от його якось обхитрити, якось йому чогось не додати. І якщо клієнт, так би мовити, із цим погодився, то варто продовжувати далі цей підхід. Так думає більшість підприємців. І так, звісно ж, думає більшість постачальників, і тому у вас є величезний ризик потрапити у цю ситуацію, якщо ви ще у неї не потрапили. Але якщо ви вже у неї потрапили, то вам терміново потрібно переглядати свій формат роботи із своїми постачальниками. Ви повинні чітко фокусуватися на тих вигодах, які потрібні для вашого бізнесу. І чітко триматися за ці вигоди, адже саме від цих вигід залежить, будуть у вас далі купляти ваші клієнти, чи вони відмовляться від співпраці із вами і почнуть співпрацю із вашими конкурентами. Помилка номер три. Підприємець закупляє усе, що пропонує постачальник, опираючись на його досвід, опираючись на досвід цього постачальника. Насправді дуже велика частина підприємців, особливо тих, які тільки почали свій бізнес, так як вони ще не знайомі з ринком, так як вони ще не ознайомилися із тим, як взаємодіяти із постачальниками, вони мають ще таку довіру до тих людей, які приходять до них на підприємство і пропонують їм свій товар. Особливо, коли до такого підприємця приходить торговий представник від постачальника презентабельної зовнішності, який говорить впевнено, чітко, правильно. І такій людині хочеться вірити. І дуже велика частина підприємців саме на це іде. І таким чином закупляє той товар на своє підприємство, який не був потрібен підприємству в даний момент, адже цього товару не потребують клієнти цього підприємства. А потім такі підприємці дивуються, звідки ж у них на складі стільки неліквіду, звідки ж стільки списань, звідки ж такі великі збитки у них на підприємстві з'являються. А дуже часто причина якраз таки і полягає в тому, що вони повірили тим людям, які їм, так би мовити, навішали лапші на вуха, повірили торговим представникам. І почувши цю інформацію, ви зараз повинні запам'ятати для себе одну дуже важливу річ. Ця річ полягає в тому, що кожен постачальник Кожен торговий представник зацікавлений перш за все тільки в одному. Він зацікавлений в тому, щоб продати вам свій товар, щоб продати вам якомога більше свого товару. Саме тому він буде робити усе необхідне для того, щоб ви погодились купити у нього цей товар. Це не є добре, це не є погано, це є просто бізнес. Так працює економіка. І саме тому постачальники і його торгові представники готові подавати себе у найкращому ракурсі. Вони готові говорити максимально впевнено, максимально чітко. Вони нахвалюватимуть вам свою продукцію найкращими словами. Вони розповідатимуть вам, що саме цей продукт – це є топ-продаж. Вони розповідатимуть, що це є трендовий товар і його просто необхідно поставити до вас на підприємство. Вони будуть розповідати, що цей товар продається чудово в усіх ваших конкурентів і до того ж вони на цьому товарі дуже добре заробляють. Вони готові сказати вам усе, лиш би ви взяли цю партію товару і поставили до себе на свій склад, поставили до себе на вітрини. Цілі бувають абсолютно різні. Від найбанальнішої, тобто заробітку на продажі вам своєї партії товару, до розкрутки нової товарної позиції, яку вони поставлять, наприклад, до вас на полиці, і таким чином ви будете рекламувати цей продукт своїм існуючим клієнтам. Але дуже часто буває так, що постачальник просто поставив вам чергову партію неліквіду, і ви потім з цим товаром що хочете, те й робіть. І з високою ймовірністю, так як це неліквід, ви продати своїм клієнтам його не зможете. Тому через деякий час, наприклад, якщо це товар, який швидко псується, наприклад, продукти харчування, то ви його дуже швидко утилізуєте. А кошти, які ви вкладали в закупку цього товару, ви просто викинете, по суті, у смітник. Помилка номер чотири. Підприємці довіряють закупку своїх товарів своїм продавцям. І насправді в цій ситуації може себе впізнати просто величезна кількість підприємців, тому що значна частина підприємців цей процес делегує, так як вони займаються іншими справами чи ще інші питання вирішують, і на місцях вони не можуть бути, не можуть вони бути постійно на підприємстві в себе. Тому цей процес вони вирішують делегувати своїм продавцям по декільком причинам. Одна із причин якраз таки полягає в тому, що продавець постійно на місці. Друга причина полягає в тому, що продавець компетентний у попиті. Тобто, так як продавець постійно спілкується із клієнтами, то він чудово знає, що хоче цей клієнт. Він чудово знає, на що є попит. А отже, він знає, що потрібно замовляти. Мало того, що він знає, що продається, він ще й знає, скільки чого продається. І таким чином він буде знати не просто, що потрібно замовити, але й буде знати, скільки цього товару потрібно замовити. І на перший погляд здається, що продавець – це є просто ідеальна кандидатура для того, щоб закупляти товар. І тим не менше, на практиці у своїх клієнтів я бачив абсолютно протилежну ситуацію, яка полягала в тому, що якраз таки продавець, якому довірили закупку, наповнював, наприклад, магазин неліквідом Замовляв товару більше, ніж потрібно було, а тих товарних позицій, які були потрібні, їх не було. І здавалось би, як таке може бути, якщо людина настільки компетентна, якщо людина орієнтується в попиті на той чи інший товар, знає, скільки його потрібно, як же так стається, що на складі з'являється така величезна кількість неліквіду, а насправді важливих товарів бракує на складі? Чому так виникає? І поясненням цього явища є якраз те, що продавець в більшості своїй вступає в домовленість із постачальниками. Як це зазвичай відбувається? А відбувається наступним чином. Постачальник приходить до продавця, оминаючи вас, знаючи, що продавець у вас завідує закупкою, знаючи, що ви йому довіряєте гроші на оплату товару. І таким чином постачальник знає, до кого підходити, підходить і каже: слухай, в мене є стільки-то товару, потрібно, щоб ти його замовив. Якщо ти погодишся, то за це ти отримуєш ось такий-то бонус. І в більшості випадків на це продавець погоджується. В результаті ми отримуємо наступну ситуацію. Постачальник поставив вам товар і отримав за це оплату. Ваш продавець отримав бонуси, а ви отримали партію неліквіду, із яким ви потім не будете знати, що і як потрібно робити. І хтось із глядачів зараз у цей момент може мені сказати, а чому обов'язково це повинен бути неліквід? А пояснення цьому є дуже просте. От дайте собі відповідь на питання. Якщо би цей товар був ліквідним, якщо би його клієнти активно купували, чи потрібно було би постачальнику шукати обхідні шляхи, домовлятися із вашим працівником, пропонувати йому бонус і таким чином пропихати свій товар до вас на склад? Якщо би цей товар був ліквідним, ви би самі приходили до цього постачальника і самі би просили, щоб він вам продав необхідну партію, щоб він продав вам її якомога швидше. Йому не потрібно було би вистроювати усілякі манівці, лиш би якось зробити так, щоб цей товар непомітно для вас як власника потрапив до вас на склад, тому що ви, як людина, яка зацікавлена найбільше в успіху своєї справи, напевно би не допустили до себе на склад той товар, який не буде продаватися, який ви потім не зможете нікому із своїх клієнтів продати, на якому ви потім заробити не зможете. І саме тому шукаються обхідні шляхи через ваших продавців, які мають додаткову вигоду, яка полягає, наприклад, в отриманні бонусів від постачальників. Продавець в більшості своїй знає, що він в будь-який момент може просто, коли ви до нього підійдете і запитаєтесь, чому ти взяв цей товар на склад, чому ти замовив цей товар, в першому випадку він просто вклеїть дурня, потиснеть плечима і скаже: я не знаю, що на мене найшло, чому так сталося, мені здавалося, що він буде продаватися. В другому випадку він почне перекидати відповідальність на кому, кажучи, що ну не я був в цей день, що ось це він, чи там це вона замовляла цей товар. А в третьому випадку особливо наглий вам скаже: а це взагалі не моя робота, я взагалі не повинен цим займатися, я не повинен займатися закупкою товару.
Ось яку відповідь ви отримаєте на запитання, чому ти взяв цей товар, коли ви делегуєте своїм продавцям закупляти товар. І вони будуть в якійсь мірі праві, тому що, по-перше, люди не люблять на себе брати додаткову відповідальність, і якщо вони її вже беруть, то вони хочуть отримувати за це максимальну винагороду. І якщо цю максимальну винагороду пропонуєте не ви, наприклад, а ваш постачальник, то чому йому би цим не скористатися? Це і так не його бізнес, це і так не його інтерес. Ви можете сказати, ну так я ж йому зарплату плачу. Ви платите зарплату, і дуже багато ваших інших конкурентів теж платять зарплату. І швидше за все, ваша зарплата не є навіть середньоринковою, а дуже часто навіть буває так, що ви платите зарплату нижче ринку. Тому в даному випадку ви розумієте всю серйозність цієї ситуації, ви розумієте, що в будь-який момент часу ваш працівник може сказати, що ну то якщо тобі не подобається, як я працюю, я тоді звільняюсь, і ви нічого не зробите. І працівник піде, наприклад, до когось із ваших конкурентів працювати. А разом із цим поставить під ризик і вашу компанію, тому що знайти нового працівника особливо зараз є доволі складно, а по-друге, є ризик того, що інформація внутрішня вашого підприємства буде передана в руки вашого конкурента. І таким чином ви послабите свою позицію на ринку, а він її навпаки посилить. Помилка номер п'ять. Підприємці дуже часто не аналізують свої продажі. І я доволі часто у своїй практиці, у роботі із клієнтами бачив такий підхід до аналізу продаж. Ну це хоча б якийсь підхід до аналізу, але й він насправді є доволі примітивний, і він полягає в тому, що підприємець дивився на те, як наявний товар продається. Якщо, наприклад, продалося п'ять позицій цього товару, висновок: потрібно ще замовити п'ять позицій цього товару. Якщо, наприклад, продалося всього дві позиції, потрібно замовити ще дві позиції. З однієї сторони, цей підхід є простий і водночас в певній мірі є правильним. Проте він є доволі грубим, цей підхід є доволі грубим, і цей підхід не враховує усіх ринкових тонкощів. Про які тонкощі я, наприклад, кажу? Я кажу про таке явище, як сезонність товару, бо тому що якщо ви, наприклад, постійно дозамовляєте по п'ять позицій, а товар є сезонним, то в один момент ви стикнетеся з тим, що ви назамовляєте товару, він не продасться, і ви його, наприклад, спишете, а потім і утилізуєте. Якщо ви, наприклад, працюєте із трендовим товаром, то ви ризикуєте стикнутися із тим, що ви замовите товар, він, наприклад, продасться в якомусь об'ємі, ви його дозамовите, а потім він вже продаватися не буде взагалі, тому що це є трендовий товар. Тренд на нього був, потім тренд на нього знизився, він зник.
Це є, так би мовити, продукт імпульсний. Імпульс з'явився, продажі різко виросли. Імпульс зник, все, продажі зупинилися. І ви потім маєте повний склад неліквіду, хоча зовсім недавно цей товар міг користуватися просто шаленим попитом. А тут різко він впав. І я, до речі, також стикнувся із цією ситуацією, коли я свого часу займався бізнесом в сфері продажу аксесуарів. Я спочатку закупив партію товару, подивився, як вона продається, вона продалася на диво швидко. Я закупив більшу партію товару, вона також швидко продалася. І я вже подумав, що так буде в мене завжди, що товар буде в мене такими темпами продаватися завжди. І тоді я вирішив закупити ще більшу партію товару, ще більше грошей туди вклав. І потім на цьому продажі в мене зупинилися. Лише потім пізніше я почав знаходити додаткові канали збуту, якими мені вдалося реалізувати цей товар, який почав перетворюватися в неліквід. І дуже добре, що це є аксесуари, наприклад, а не продукти харчування. Саме тому ви, як власник бізнесу і за сумісництвом, як і керівник свого бізнесу, і в той же час людина, яка найбільше зацікавлена в успіху і в розвитку свого бізнесу, ви повинні дивитися на продажі не як просто спосіб постійного дозамовлення товарів. Ви повинні аналізувати весь свій асортимент, який у вас є, максимально детально, з різних сторін, аналізувати сезонність, аналізувати частоту покупок, аналізувати попит серед клієнтської бази, аналізувати товар на його трендовість, аналізувати продажі свого товару в різних локаціях, якщо, наприклад, у вас мережа магазинів, не один, а, наприклад, декілька магазинів, тому що в одній локації цей товар може продаватися краще, в іншій локації він буде продаватися гірше, а в третій локації він може взагалі не продаватися. Відповідно, і цей фактор також потрібно враховувати. І таких факторів є просто величезна кількість в залежності від ніші бізнесу, в залежності від вашого асортименту, в залежності від розміру вашого бізнесу і багатьох інших факторів, які також дуже сильно впливають на ваші продажі. А зараз у вас може виникнути питання: а як діяти конкретно у моїй ситуації, у моєму бізнесі? І насправді мені важко відповісти вам на це питання, бо я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. А врахувати усі ситуації, усі можливі нюанси кожного конкретного бізнесу в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію. Посилання для запису залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.